Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу показати вам і розповісти про нові контейнери, які завезли у гру. Називаються вони грандіозні контейнери. Що про них відомо? Те, що начебто з кожного такого контейнера випадає 100% танк з 8 по 10 рівень. Заходимо ми в статтю, яку wg нам підготувала, і ми тут бачимо, що купуючи такий контейнер, вам можуть випадати всякі приколюхи, ікси, контейнери різного формату іншого, обвіси, легендарні камо, квести, які ви можете проходити. Також вам може випасти отакий фон профілю, який ви можете обміняти на 50 тисяч золота. Називається він грандіозний. Ви в цілому можете самі все тут прочитати, як це все відбувається. Моя сьогоднішня задача – це спробувати відкрити такі контейнери, показати вам, ну, як воно працює, чи працює, чи дійсно випадає з кожного контейнера танк, як це було показано у ВГшному відео. Тому переходимо ми у магазин і знаходимо тут ось таку пропозицію. У нас є пропозиція за гроші за один контейнер, один контейнер за 12 500 і один контейнер за 3, ой, три контейнери, вірніше, за 33 тисячі золота. Контейнер ви можете купити за гроші один в день, я так розумію, вони будуть оновлюватись кожного дня. За 12 500 ви зможете купити 3, я так розумію, в день, і один можете купити 3 контейнера за 33 тисячі золота. Тут у нас ось такі танчики, ви зараз бачите на екрані. Компенсація за кожен такий танчик в золоті. І шанс випадіння ви бачите також перед собою. І камуфляжі, які тут теж можуть, ну, випасти. Да? І давайте поглянемо, скільки тут шанс, щоб випав цей грандіозний, мені цікаво, наскільки на нього шанс, і чи взагалі його можливо вибити. Так, де воно тут? Чорна скринька, мегаконтейнер, відпад. Блін, де вони його заховали? Так, це все камо, камо, камо. Я просто, ну, мені серйозно хочеться просто зрозуміти. Так. Квест, квест, квест. Блін, я не бачу, де камо. Ну, квест грандіозний. А де легенда... Ой, фон профілю, вірніше, а не камо. Фон профілю. Блін, не хотілося б на це... Ау, ні, це грандіозний талісман. До речі, там, якщо ви збираєте скількись там талісманів, то вам ще один такий контейнер випадає безкоштовно. Так, це все камуфляжі. Вискочка, провідник душ, охорон...
Я не бачу тут відсоток на фон профілю. Я не знаю, можливо, я сліпий, але я не бачу його. Тому, так як я вам і казав, якщо ми збираємо скільки? 15 талісманів, то нам випадає, ну, безкоштовно дається ще один такий контейнер. Ну, що вам хочеться тут сказати? Цікаво, але, ну, реально дуже дорого і, ну, я не знаю, це хіба що новачкам якимось, тому що, дивіться, у мене є всі танчики майже, да? Що тут мені може випасти, я не знаю. Тобто у мене з цієї серії немає тільки двох танчиків. Ну, подивимось. Тому що, давайте пробувати. Купуємо зараз зразу три таких контейнера. Зараз нам зразу випаде щось з одного, тому давайте будемо дивитись. Купив 33 тисячі золота і перший контейнер нам летить. Дай мені десяточку. Так, квест відпад. Торнваген. Торнваген у мене зрозуміло, що є. Три містичних контейнера першого рівня. Анімований аватар. Дивіться, коли вам випадає фон профілю, значить такий випадає танчик, я так розумію, тому що у відео було показано таким чином. Так, дивіться, квест відпад, 3 штуки. Ну, непогано. Потрібно перемогти в 35 боях. Цікаво. Відпад – це класно, відпад – це прикольно. Звідти може випасти ще якісь нам бонуси. І давайте, перед тим, як я продовжу відкривати наступні контейнери, хочу попросити вас, постав вподобайку цьому відео, підписуйся, якщо ти досі ще не підписаний, пиши в коментарях, <laughs> як тобі ці контейнери, можливо, ти їх відкривав, то напиши, що тобі випало, а те, що випало мені, будь ласка, давайте без спойлерів. Також нагадую, що стрімлю я тут кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо. Також на цьому YouTube каналі можна знайти ще різного формату відосики. Тому, якщо тобі цікаво, можеш зайти в вкладку відео і подивитися їх. Також підписуйся на наш телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. Тому давайте продовжувати, не забувайте, повторюсь, поставити вподобаєчку, і ми погнали відкривати ще... О, дивіться, полосочка, дуже довга полоска. Так, так. Каро! Каро, Каро, Каро мені випадає, прикиньте. Мені випадає Каро. А знаєте, чому я зрозумів, що мені випав Каро? Тому що випав камуфляж. Тобто ви можете по камуфляжу вже зрозуміти, який вам танчик випадає. Каро у мене, зрозуміло, є, і знову квест на відпад. Знову квест на відпад, одна штука тільки. Охоронець неба, три чорні скриньки, анімований аватар. Ну блін, ну Каро випав. Дивіться, я купив 3 конта, 33 тисячі золота. Мені випадає Торнваген, класний танчик, і Каро. Ви розумієте? Тобто, якщо вам буде випадати в такому порядку, да, В такому порядку, якщо вам буде випадати, ну, то прикольно. Дивіться, тобто я вже, виходить, скільки? 10 тисяч золота відбив. Тобто 10 тисяч золота відбив, але, знову ж таки, якщо в мене цих танчиків не було, то це було б дуже круто, ну, дуже класно, я вважаю. Тому давайте пробувати, відкриваємо ще такий один контейнер. Ну, цікаво, цікаво. Щось новеньке з'явилося у грі, це прикольно. Тому давайте відкриваємо ще третій контейнер. Так, відпад. О! А цього танчика в мене немає. Цього танчика в мене немає, і, відповідно, він у мене тепер є. Це два танчика в мене не було, які є в цьому контейнері, і один з них мені зараз падає. Об'єкт 252У у мене не було, з ним падає камуфляж, 3 мага контейнера, атрибут така двіжуха. І знову ж таки квест на відпад. Тобто теж потрібно перемогти в 15 боях. Ну, цікаво, цікаво, блін, прикольно. Мені подобається в цілому. Дорого 100%, але прикольно. Мені заходить. Мені заходить. Так, я оце не знаю, що ви скажете? Можливо, ще купити такий чи ні? Як ви думаєте, впарюватись мені? Пишіть зараз в чатіку, бо це відео буде в запланованих. Чи є мені шанс, чи є мені сенс упарюватись ще в конти для контенту? Я думаю, так. Давайте це робити. Давайте ще один контейнер за 12 500 золота. Дайте щось цікавеньке, будь ласка. Так. TL. TL 7120. Він у мене є, тому я так розумію, мені знову ж таки буде компенсація в золоті. 5 контейнерів, збери їх всі, Теслагань, анімований аватар і квест на містичний контейнер. О, на 3 містичних контейнера першого рівня. Ну, містичні контейнери зараз не в тренді. Краще, щоб випадали ці, як їх відпад. Але те, що нам випала така двіжуха, то це прикольно. Прикольно. 5000 золота, знову ж таки, мені компенсація. Не знаю, тобто, дивіться, я це суто роблю заради контенту, повторюсь. Тому, якщо вам не складно, обов'язково ставте вподобайку цьому відео і пишіть коментарі, давайте це відео виведемо в рекомендації Ютуба, буду вам дуже сильно вдячний. Я дуже сильно це роблю для контенту, тому що, повторюсь, у мене всі танчики тут є, я б був би просто б я, як людина, яка просто грала всю гру, у мене були б всі танчики, я б не відкривав би ці контейнери. Тому буду вдячний вам за вашу реакцію. А ми погнали, ще один контейнер. О, відпад. О, нам Астрон Рекс. Астрон Рекс, він у мене знову ж таки є. Аватар, до речі, не анімований. 3 містичних контейнера і знову ж таки квест на відпад. От мені, знаєте, коли я виконую ці квести, О, прикиньте, тут час на виконання один день. Ви розумієте? Час на виконання один день. Тут навіть відкласти не можна його. Прикольно. Не можна ж, да, відкласти? Так, він зразу запустився. За восьмий рівень 3750 золота. Тобто, ну, чи я в мінусі? Звісно, я в жорсткому мінусі на ці контейнери, але, блін, дайте ще одну десяточку якусь прикольну, дайте якихось квестів на відпад дуже багато. Так, <laughs> ага, багато. STRVK. STRVK <laughs> дало мені STRVK. Ви розумієте? Значить, що хочеться тут зробити? Мені подобається, я не знаю. Дорого, звісно, повторюсь, дуже овердорого. Дало нам квест на містичний, на 5 містичних контейнерів. Прикольно. Його можна відкласти? Ну, давайте подивимось. Так, його можна відкласти. У мене, знову ж таки, STRVK був. 7500 золота ми собі назад повертаємо. І що хочеться вам сказати. Перший контейнер у нас, виходить, Торнваген, другий Карро, третій об'єкт 252U, 252U. У мене його не було. Це, напевно, єдине, що мені не сподобалось, тому що, ну, хоч танчика в мене не було, але він такий собі. Ну, напевно. Звісно, я на ньому покатаю. Далі мені випав TL. Далі мені випав Astron Rex. Ну, в цілому танчик норм, але, ну, не за 12500, так це точно. І наступним мені випало 7500, верніше, STRVK, за нього 7500 золота получається. Ми нафармили квестів всяких цікавих, прикольних. До речі, давайте глянемо, де вони тут у мене є. Да, дивіться, ось у нас квест на 5 містичних контейнерів. Квест на містичний контейнер 3, відпад 3 і відпад 1. А, на відпад 1 3 таких квеста. Тобто це ще 3. Тобто ми, виходить, 6 відпада заробимо, 8 містичних контейнерів, і плюс нам тут всякого тут понавипадало. Я, на жаль, не пам'ятаю, скільки в мене тут було. Але сенс в тому, що повипадали ще різного формату контейнери. І цікаво, до речі, за скільки можна обміняти. За скільки можна, ну, обміняти, то зрозуміло, що на уламки. Але мені цікаво, чи обмінюються вони за голду. Чи обмінюються вони за голду. А ну давайте використати так. Ну, у мене він є просто.
Уламки. Все одно, коли ви використовуєте, все одно воно летить на уламки. На жаль, не за золото, тому це мінус. Це великий в цілому мінус. Нам насипало багато всяких обвісів і так далі і тому подібне. Отаку штуку нам дало ще. Я не знаю, у мене є отака машинка. Я не знаю, вона, мені здається, буде кращою. Тому подивимось, ставити це чи ні. Коротше кажучи, отаке в мене вийшло відкриття. Я вже всі купив, які можна було, за реальні гроші, які я купувати не буду. За золото трошечки погралися. Золота в мене було достатньо для того, щоб це зробити, цей контент. Тому нагадую, став вподобаєчку, пиши коментар, відкривав чи ні, як тобі ці контейнери. То підписуйся на канал, якщо ще досі тут не підписаний. Заходь на стрімчики, бо стрімлю кожного дня, починаю 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо. Подивися інші відео на цьому YouTube каналі, буду дуже вам вдячний. І підписуйтесь на наш телеграм-канал, Discord сервер, бо ми публікуємо там актуальні і оперативно новини по бліцу. Коли виходять нові події, що там потрібно робити, я там публікую, яка тематика стріму, коли нове відео, там є чатики, є спілкування, тому долучайся до українського ком'юніті. А я тобі ще раз дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.